тридцять мільйонів гривень освітньої субвенції отримала Кіровоградщина. Про це повідомив перший заступник голови О Д А Сергій Коваленко. Кошти розподілять передусім на створення опорних шкіл. п'ять мільйонів гривень уже наступного року виділять на закупівлю шкільних автобусів. двадцять п'ять мільйонів уже розподілили по територіях. сім і сім мільйонів отримали території, які вже створили опорні школи для покращення матеріально-технічної бази. три і вісім мільйонів отримують Маловисківська, Бобринецька громади. тринадцять з половиною мільйонів розподілять по районах в залежності від кількості учнів. Ці кошти підуть на премії освітянам.
В Олександрівському районі вже, до речі, виплачена в розмірі місячного посадового окладу матеріальна допомога у вигляді премії технічним працівникам. Такого не було ніколи в Олександрівському районі сто відсотків. Тобто реально зараз ми йдемо тим шляхом, що ні в якому разі ми не зменшуємо витрати на освіту. Витрати на освіту, медицину і культуру будуть збільшуватись.